Деякі рашистські телеграм-канали буденно повідомляють час від часу, що, мовляв, там в Криму, десь у Севастополі працює П П О. Мовляв, а, збивають українські безпілотники, нічого особливого, не переживайте. Вони тупі і ще тупіші. Україна не має проблем з доступом до всіх міжнародних інтернет-магазинів, в яких вона може затарюватися недорогими наборами для створення дронів. Невеликий планер з двигуном, недорога система управління, п'ять кілограмів вибухівки для сміху, ну десять-двадцять тисяч доларів за комплект. Зібрали в себе, налаштували, ключ повернули і полетіли. Виявилося, що хвалений російський РЕБ, радіоелектронна боротьба, вміє перемагати лише в інтернетах і по телевізору. Зате в умовах війни дрони на цивільних технологіях спокійно літають як хочуть. Це ж не супервійськові, там закодовані, зашифровані, це звичайне. Наприклад, виходить, що на один мільйон доларів, умовно, Україна може запускати більше п'ятдесяти таких дешевих дронів на російську воєнку. На кожен з цих дронів будуть витрачати кілька ракет протиповітряної оборони вартістю в десятки сотні тисяч доларів. Складні ракети. Кількість цих ракет лімітована навіть в рашистів, лімітована як на складах, так і за можливостями виробництва. Таким чином, витрачаючи, наприклад, в день по одному мільйону доларів на дрони, зроблені з лайна і палок, Україна за кілька тижнів може виснажити запаси ракет російських протиповітряних сил. Після цього можна займатися наступальними операціями. Американо-бандерівці найрозумніші хлопці, але і без допомоги російських тупарів у них, звісно, так добре не виходило б. І я кожного разу радію, дивлячись, як радіють рашисти повідомленням про те, що сьогодні їх П П О, якому аналогов нет, збили чергові п'ятсот тисяч байрактарів та інших натівських безпілотників. Приводів для занепокоєння немає, вони вважають. Насправді приводи для занепокоєння з'являться, коли збивати вже буде нічим. Так що нехай збивають і радіють. Але добре радіє той, хто радіє останнім. Між іншим, нещодавно стало відомо, що Тайвань передав Україні вісімсот дронів-бомбардувальників ближнього радіусу дії, вони звуться «Револьвер вісімсот шістдесят». Безпілотник здатний нести до восьми мінометних зарядів і за командою скидати їх один за одним. Безпрограшний варіант. Або буде вражено вісімсот військових цілей у тилу ворога, або рашисти витратять вісімсот дуже дорогих ракет для стрільби по цих горобцях. Або і те, і те разом.
І ще один момент. Оці кримські так звані сигаретні удари, ну, знаєте, коли покурили не там, де треба, рашисти, вони дуже ефективно розхитують Кремль. Причому Кремль розкриває точки дислокації Пе Пе О. Погляньте уважно, що американці постачають, і знайдете відповідь, для чого Україна засвічує російську Пе Пе О. Так, так, це про протирадарні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм». Дешевими безпілотниками Зе Ес У виявляють місця розташування рашистської Пе Пе О, а потім займуться ними при допомозі американських подарунків. Протирадарні ракети добре вміють самостійно наводитися на локатори, всілякі там ер ел ес. Таким чином, за якийсь час у рашистів почнеться сильний дефіцит Пе Пе О в зоні бойових дій. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!